Якщо ви завітали до Микуличина, то обов'язково відвідайте Чемегіївський каньйон. За геомітку можете поставити собі бобер-хаус, одразу за ним відкриваються такі шикарні просто вигляди на оцей Чемегіївський каньйон. Погода була трохи пасмурна спочатку, і камера не віддає, не передає всі ті кольори, всю ту синь води, яка там, але спуск надзвичайно крутий там спочатку, дуже страшний. Сам каньйон довгий і варто пройти далі і знайти для себе безпечніший спуск, як зробила і я. Ці карпатські джунглі просто варті того, щоб туди дійти. Подивіться просто на цю блакитну воду.
Барон, ти наш пес тепер?
І якщо вам пощастить, то вас буде супроводжувати ось такий милий пес.
Да?
Він, до речі, не барон, він у нас Бетховен. Пройшовши далі, можна побачити більше людей, і я дуже сильно хотіла спуститись туди, попри свій страх висоти. Тому я вирішила поспостерігати, як туди спускаються інші люди. Побачивши цю жіночку зі своїм внуком, ну я думаю, якщо вона зможе спуститись, то напевно, що я також зможу. Але після її оцього падіння вона вирішила не спускатись, забрала дитину. <laughs> І після того я трішки розчарувалась, бо подумала, що й теж не зможу спуститись. Але я зробила трошки хитріше, пройшла далі і там знайшла невеличку таку галявинку, яка звисала над обривом, на яку завітав чоловік зі сталевими, самі зрозуміли чим, і з купою дітлахів, які як мавпочки стрибали по тій галявинці, по тому мохові. Я дуже боялась, схватилась за деревину, трималась, щоб не впасти. І вони всі як мавпочки стрип, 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 стрип і спустились. Я вирішила, що також спустюсь. І хочу вам сказати, що я навіть скупнулась там, але було дуже страшно, тому що там сильна течія. Я не знала, як вона себе поведе. Я вперше купаюсь в такій гірській річці. Для мене це просто, я не знаю, шок-контент. Але це було дуже-дуже класно. Весь TikTok просто зараз в цих відео з цим каньйоном. Це просто неймовірна краса. Це, Боже, я не знаю, нам потрібно просто любити, цінувати те, що ми маємо, берегти, не засмічувати. Це не дуже таке туристичне місце, але людей було багатенько. І е, в каньйоні там навіть рибка плавала. Підозрюю, що це маленькі форельки. Е, і навіть побачила там більшу форель.
Взагалі дуже-дуже класно, повітря, навіть накрапав невеличкий дощик, але це все одно не завадило насолодитися цим гірським спокоєм, подалі від шумного міста. І ось уявіть, звідти я спускалась. Сама не знаю, як я спустилась, і не знаю, як я вилізла. Але було дуже круто. Я дуже рада, що я наважилась спуститись і побувала там. Якщо придивитись, то під камнем можна помітити форель, яка ховалася від мене. Весь цей час Бетховен чекав на мене, і ми з ним разом вирішили піднятися на гору. Але нас чекало невеличке розчарування, тому що на горі хоч і було дві гойдалки, проте вигляд з них відкривався не найкращий, а саме на будівництво.
Велик барон Черчилль. Барон. Ти з нами вже всі гори облазив.
По дорозі ми зустріли джип-тури різні, тому якщо вам пропонують джип-тур саме на цю локацію, не погоджуйтесь, сюди краще прийти пішки.
Приблудився до нас.
Хоча на нас таки чекав один позитивний момент, і це був банош, яким ми поділилися із Бетховеном також. Сама колиба дуже простенька, банош був надзвичайно смачний, але не всі страви можна було замовити. Тому тих, хто заплатив кошти за джип-тур, може чекати розчарування. Очікування – реальність. По дорозі назад ми спустилися до цієї річки Прутець Чемегівський, яка була праворуч від нас, і це, до речі, права притока Прута. Бажаю вам гарних подорожей, обов'язково відвідайте ці місця.